Компанія Автопарк, місто Київ, Сумська два А. Нове надходження Skoda Octavia Tour дві тисячі першого року випуску. В кузові універсал, два літри, газ, бензин на механічній коробці передач. Автомобіль візуально та технічно без нарікань. Встановлені п'ятнадцять диски з зимовою гумою. По салону ми маємо текстильний салон в доглянутому стані. Чистенько, охайно, магнітофон, кондиціонер, електрорегулювання всіх дзеркал, передніх дзеркал та електросклопідіймачі передніх сидінь. По задньому ряду ми маємо також все доглянуто, чистенько, охайно. Ціна на автомобіль становить чотири тисячі шістсот дев'яносто доларів. Автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг, готівка, безготівковий розрахунок. Місто Київ, вулиця Сумська, два А. Звертайтеся.